Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачні помідори без спеції і зелені на зиму. Пройшов вказаний час. Зливаємо воду з одної банки і зливаємо воду з другої банки. Заливаємо укропом другий раз в одну банку і в другу банку до самого верху. Закручуємо кришками і залишаємо на 15 хвилин. Пройшло 15 хвилин. Так само зливаємо воду з одної банки, зливаємо воду із другої банки. Робимо маринад. У каструлю вливаємо 1 літру води, всипаємо 4 столових ложки цукру, 1,5 столових ложки солі. Все гарно розмішуємо. Доводимо маринад.